Друга спроба.
Кривомаз Тадей.
Поїхали зараз в тому самому, тій самій послідовності. Гриценко Марк.
Можна.
Секунду, Марк.
Черінцев Тадей.
Можна. Стоїмо, стоїмо. сто п'ятдесят чотири.
Можна. Чабанюк Святослав.
Будь ласка, Салук Максим. Можна. сто шістдесят шість. Вінтонів Олексій.
Можна.
Можна.
Дудич Матвій.
Шушкевич Дмитро. Пилипенко Микита готується.
Можна.
Можна.
Мустафа Олексій.
сто тридцять сім. Пилипенко Микита, Левицький Микола.
Можна. Дашко Станіслав.
сто п'ятдесят три. Левицький Микола, Андрусяк Максим. Можна.
Можна. Сіховський Антон.
Андрусяк Максим, Кривомаз Тадей. Можна.
Можна. Павлюк Тадей.
Кривомаз Тадей, Челінцев Тадей. Стоїмо, стоїмо. сто тридцять дев'ять.
Можна. Шахов Роман.
Давайте Пчелі... Пчелінцев, да? Тадей, Пчелінцев, поїхали. сто сорок чотири.
Можна.
Чабанюк Святослав, Дуди... Дудич Матвій. Можна.
Миров Кирил.
Дудич Матвій, Мустафа Олексій.
Можна. Гордица Денис.
Мустафа Олексій, Дашко Станіслав. Можна.
Можна. Момот Матвій.
Будь ласка, Дашко Станіслав, Ціховський Антон. Можна.
Можна. Піхорук Захарій.
Ціховський, Павлюк Тадей. Можна.
Можна.
Можна, можна.
Балаклейський Богдан.
сто сорок три. Будь ласка, Павлюк Тадей, Шахов Роман.
Можна.
Можна.
Піхорук Олег.
Павлюк Тадей. Ви Павлюк, так? сто двадцять два. Шахов Роман, Хмиров Кирило.
Можна.
Стоп, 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 стоп.
Піхорук Олег називала вже.
Назад, назад. По початку лінії підрівняйте носочки.
Можна.
Можна, поїхали.
Можна. Ісакован Сергій.
Миров Кирило, Гордиця Денис.
Можна.
Можна.
Лісний Святослав.
сто сорок три. Гордиця Денис. Можна. сто сорок два.
Святослав, відійди, будь ласка.
Так.
Відійди трошки.
Продовжуємо.
Приготуйся.
Секунду.
Твої трюки зараз тут не потрібні.
Секунду.
Приготуйся.
Момот Матвій, Струк готується після нього Захарій. Почекай, почекай, Матвій, почекай.
Вусатицький Нестор.
Так, можна Матвію, поїхали. Ще раз, будь ласка, повтори спробу.
Можна.
Можна.
Зараз будете з м'ячем.
п'ятдесят. Струк Захарій, Балаклейський Богдан. Можна. сто сорок шість. Балаклейський Богдан, Кифорук Олег. Можна.
Богдан, можна піти попити води?
Десь чотири.
Кифорук Олег і Сакован Сергій. Можна. сто п'ятдесят п'ять. Ісакован Сергій. сто сорок вісім. Лісний Святослав, Вусятинський Нестор. Лісний Святослав. Можна.
Там перед фінішем має хтось бути.
сорок чотири. Вусятинський Нестор. Можна. сто сорок вісім. Так, молодці. Увага, друзі. Беремо м'ячі. Беремо м'ячі. Так, дивіться, ви тут, ви тут, будь ласка.
Спокійно, спокійно, я.